Привіт, ми Helsi. Понад 7 мільйонів українців було вимушені виїхати за межі нашої країни після початку повномасштабного вторгнення. Однак більшість із них досі мають потребу у консультаціях наших сімейних лікарів та педіатрів. І ми подбали про те, аби ви мали таку можливість консультації з сімейним лікарем чи педіатром будь-де та будь-коли. Отже, продовжуємо. На головній сторінці ми бачимо кнопочку онлайн-консультації. Натискаємо на неї та одразу переходимо до пошуку лікарів та бачимо, що у нас вже передвстановлені два фільтри. Натискаємо на кнопочку фільтра та обираємо дату, в котру нам потрібна відповідно наша онлайн-консультація. Нам же потрібно сьогодні, нам потрібно терміново. Відповідно, у нас вже передвстановлений сьогоднішній день і ставимо галочку біля «Показувати лише лікарів із доступним онлайн-записом у вибраний день». Після цього бачимо тип консультації онлайн, у нас вже цей пункт передвстановлений, та лікар консультує онлайн незалежно від регіону, це у нас теж передвстановлено. Також у нас є більш деталізована фільтрація, але зараз нам це не потрібно. Натискаємо на кнопочку «Застосувати» та бачимо, що у нас купа, просто безліч лікарів по всій Україні, котрі готові нас консультувати буквально ледь не прямо зараз, через 15, через 30 хвилин, через годину, коли нам потрібно, вони готові зробити це, вони готові допомогти нам відповідно. Також вони зможуть виписати нам направлення або ж виписати якусь певну довідку, що нас цікавить. Отож, підсумуємо, онлайн-консультації – це зручно, адже не потрібно витрачати час на дорогу до лікаря, особливо робити це, коли ти хворий, незважаючи, де ви знаходитеся, в Україні або ж за кордоном, онлайн-консультація буде ідеальним рішенням, коли не потрібно додаткові обстеження або ж просто огляд лікаря. З Helsi ваш лікар завжди буде поруч. Приєднуйтесь!